Вітаю всіх добрих порядочних людей, особливо моїх підписників та рибаків. Сьогодні хочу провести такий огляд інерційних катушок. Мені вони чим подобаються, їх плюси і мінуси. От на основі візьму катушку Невську. Тут написано, з якого вона року. От написано тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Ну, вже скільки. Госстандарт СССР, ціна три рубля дев'яносто копійок. Ну, чим мені подобаються ці катушки, що вони довговічні, легкі в обслуговуванні. Ну, а також тут е, хороший фрикціон на кормушку хорошо закидати. Ну і спінінгує дехто, як хто вміє кидати, тому що тут десь проморгав трохи, не встановив. І саме основний мінус — це борода цієї катушки. Мене вони пороблені от по одному підшипнику, можна було б ще по одному підшипнику поставити. Але і в Київській один, з Туболі, то там два підшипника, і з Тубола вона більш така легка. Ну, але що мені одне, що тут плюс, це фрикціон. Фрикціон, тріскочка працює дуже-дуже шумно і відчувається от і назад виважувати, і вперед. Це не зрівняєш з дзвіночком. Це перевершує такий риболовний дзвіночок. І мій плюс — це фрикціон тріскочка. Також я поробив трошки довші тут кноби, ручечки. Ну, в майбутньому я трошки усовершенствую і поставлю ось такі кноби, як на таких катушках. От і це Айва такі повиточую, ну, щось знайду і зроблю, тому що воно трохи скользке. От я <clears throat> приклею, вискочив, вже клей не тримає, треба ще раз проклеїти. Ну, більше поставив, тому що отакі вже, якщо знімаю, от ці, це взагалі незручно тут тримати. Взагалі, як кажуть, такий кнобік, що маленький. То я наклею, вже це і відклеївся. Нічого, на клей посадимо, буде добре. І вона легенька і не ламається, тут немає чому ломитися. О, а також я в майбутньому покажу, який я зробив адаптер і зробив з цієї інерційної катушки безінерційну. О, тому що саме мінус, я говорю, і всі рибаки знають, це робить, роб, робить вона бороди. Ну, просто треба професійним бути, тоді вже більш закидаєш. Також от така катушечка авроровська, вона також і Тріскачка є. Ну, це більш на удилище, на таку, на, на удочку. О. Вона також тріскає тут і ззаду, і вперед. О. Але я що повторюю, що ці катушки довговічні, легкі обслуговані. Змажую таким обикновенним солідолом автомобільним, і вже багато років вона ходить. Цей тормоз він і потрібен тут, і не потрібен. Він мені, як кажуть, ролі не грає. Але ці катушки, ну, у мене ще одна є така катушка, навіть не написано з якого року, кіп просто, ну, може, з яких шістдесятих років. Я на її поставив на адаптер той, що зробив, і пізніше покажу. Ось такий огляд простенький. О, і переключається тріскалочка. От. Все легенько. Всім, кому сподобалось моє відео, дякую всім за перегляди. Бажаю всім кріпкого здоров'я, успіху, рибакам не хвоста, не луски. Всього доброго, слава Богу!